Так називають сьогодні кращі загони юних ленінців. У 46-й школі Харкова першим на орбіту семирічки вийшов загін 4 Б класу. Про рішення 21-го з'їзду партії, про грандіозні плани будівництва комунізму розповіла вожата Валя Ушакова. Школярі побували в майбутньому, і побачити його допомогли їм цифри. Кількість вихованців у школах-інтернатах збільшиться за семирічку 14 разів. Величний план семирічки. І головне в ньому – труд. Шкільна майстерня. Тут піонери загону супутника готують меблі та іграшки для підшефного дитячого садка. Поки майстер зайнятий, доводиться почекати. Подобається? Запитує Валя Петрасов. Подержи табуретку. Це моя робота, говорить Лена Болтарєва. А тут працюють старшокласники. І на пришкільній ділянці, і в майстерні буде багато зелені. Супутники семирічки не тільки в школі, вони й вдома продовжують свій скромний труд. Алла Дідок вже приготувала уроки, а у мами завтра екзамен, вона теж учиться в інституті. Дорога мамо, пора на перерву. Не хвилюйся, мамо, по дому сьогодні за тебе зробить дочка. Білоручок нам не треба. Хто хоче, той завжди може бути корисним, той завжди знайде собі справу. У центрі Києва, на Хрещатицькому провулку, зберігся стародавній дерев'яний будинок. Як величезну цінність береже його радянський народ. Тут жив і працював Тарас Григорович Шевченко. В дні, коли вся наша країна, весь світ відзначали 145-річчя з дня народження Великого Кобзаря, меморіальний музей відвідали учні школи імені Шевченка. Безрадісним було дитинство Тараса. Наука у дячка. Так він учився.
Але тяжка доля не зломила маленького Тараса. У нього відняли школу, та нікому не відняти у нього волі до знань. Мені 13 минало. Сільський пастушок стає одним із найосвіченіших людей свого часу. Книги його безсмертних віршів читають у всьому світі, його картинами пишаються, по них вчаться покоління художників. Пером поета, пензлем художника таврував Шевченко царизм, кріпацтво. У школі імені Тараса Григоровича Шевченка ми почули його заповіт.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою, злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, сім'ї вольній, новій, не забудьте пам'янути не злим тихим словом.
Бідні хворі книжки, необхідна термінова допомога, і умілі руки подадуть її. Ось книги і одужали. Їх люблять малюки, та поводитись з ними поки що не навчились. Тімурівці міста Рава-Руська на Львівщині полагодили книги і тепер віднесуть їх своїм друзям у дитячий садок. Якщо ви думаєте, що це пришкільна ділянка, то помиляєтесь. Це знову працюють тімурівці, невгамовні, трудолюбиві. Скільки невідкладних справ у садибі старенької бабусі Маші, пенсіонерки Марії Прокопівни Івануси. І вдячна господарка не нахвалиться своїми помічниками. Всі турботи знято з плечей старенької, все, що потрібно для бабусі на цілий тиждень, накупив Толя Житков. Такі сьогодні справи у спадкоємців Тімура. Про Одеський палац піонерів ви чули по радіо, читали в газетах. А тепер про нього вам розкажуть самі діти. Тут виходить своя друкована газета. В редакції обговорюється черговий номер. Завдання одержують фотокореспонденти. Тут багато цікавого, і кореспондентам роботи вистачає.
Столярний гурток один з кращих у палаці. Працюйте, ми не завадимо вам. Фізико-технічний гурток. Юнкор Вова Тарасенко напише про нього статтю. Читачам газети буде цікаво дізнатись, чим займаються тут піонери. Про роботу трансформатора Тесла розповідає Саша Клейман. Матеріал зібрано. Тепер кожне слово треба скласти з маленьких свинцевих літер. Запрацював друкарський верстат. І ось уже виходить свіжий, з запахом друкарської фарби номер піонерської газети. Кожному не терпиться першим дізнатись про новини. Все, про що ми розповіли вам, можна знайти в газеті. Друзі, а може і вам під силу випускати свою друковану газету? Подумайте. На цій парті сидять двоє дівчаток, яких часто плутають навіть їхні однокласники з 7 А 134-ї Київської школи. Вчителька викликає Наташу Пшеницину і її сестру Іру. Задачі складні, але якщо уважно слухати вчительку, вони легко розв'язуються. Заслужену оцінку одержала Наташа. А Іра? У Іри теж п'ятірка. І так завжди. Дівчатка в усьому схожі, вони й близнята. Сестри не тільки відмінно вчаться, вони хороші фізкультурниці. Ну, хлопці, побачивши ці кадри, чи не знайдете в собі мужності признатися, що до деяких дівчаток вам ще далеченько? Та більше за все Наташа і Іра люблять плавання. 5 років тому вперше прийшли вони до басейну. Багато, як кажуть, з того часу збігло води. Сьогодні це досвідчені плавчихи. Недавно на змаганнях у Тбілісі сестри перемогли всіх своїх суперниць. Сестри у всьому схожі. Хто з них Іра, а хто Наташа, навряд чи й ви розберетеся.
Весна. Вступає вона в свої права. Це радує всіх. У День птахів піонери 67-ї Дніпропетровської школи вийшли на вулиці міста. Все готове для зустрічі пернатих друзів. Зручні будиночки для невтомних крилатих мандрівників змайстрували учні. Швидше оселяйтесь, друзі, тут вам буде спокійно і хороше. Останні хвилини перед розлукою. Щасливих днів, веселих вам пісень у рідних краях. Прийшла весна.